Чекай, не починай.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні.
Ну ж нас нема.
У нас така кожний, ну не кожний вечір, але практично кожний вечір. Така, о, така маленька прогулянка. О, дорого.
О.
Видиш, значить, червоного боєта. О, іди візьми сину ту.
О.
О, о.
Зніми. О. О, Дора.
Привчаємо Дору до сідла. Привчаємо трошки Дору до сідла. Хлопці хочуть возити. Така от наша Дора. п'ятнадцятого травня буде два роки, вже і поміряю, що вона виросла на два роки. Таке маленьке, скупеньке. Кобиля, але нічого, нам хватить. Така от лошиця. Буде мати п'ятнадцятого травня два роки. Зніму замір, що вона виросла. Які дістала гарні, гарні. О, Дора!
О, ну що ти є?
Дістала по собі такі квіти.
О.
Ти, щось крутиш ти, тьотя.
О.
Оу. Чекай, чекай, голову постав рівно. Ну де? На, Ілюша, то йде, тримай, тримай.
Вона не хоче на відео.
Дора, будь чемна. О. На, йди тримай. Йди тримай кобилу, ти на, тримай телефон.
Стій! Фіглі показуй. Стій.
Во!
О!
Сука! Ви стояти будете зараз, блядь. Зараз я тебе, курче, навчу, як ти хочеш.
О.
Вказуєш фіг, того не буде наїхати, не буде на то, не буде на сьо, все ти буде.
Р.
Вибирайте суку.
Стій.
О, стає.
О. Що, Дора? Стій.
О, о.
Р. Тримай.
А що напевно треба підтягнути?
Ще це?
Я ще не можу.
Добре, на, тримай.
Ого. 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 О! Ну, так, ага. Є. Є.
Вже возилися два вечори. На ній.
О!
Та сідай! Я буду знімав.
Тримай, тримай. Або ти, та давай.
У, прррр.
Ого.
Стоять.
Ти будеш знімав і тримати?
А ти там той? Я не, я там не попустив ту стремено. О, о.
Ти будеш стояти і тримати?
О. Та вона буде йти. О.
Ну, то я тоді їду.
Я думаю, що вона буде йти.
Ні, Ілюш, ти тут будь. Бери за поводок і веди помалу. Тато веде.
Їжте, давай, їдь туди.
Гай.
О, їжте. Йодора.
Гай.
Слухай, ти фіг не показуй, вези.
Гай, є.
Є. Полегко, хіба не той. Ще самого так не пускаємо. Бо всяке буває. Вершник наш. Так воно. На, Владику, візьми той шнурок. Їдь помалу, я буду ззаду йти.
Тато, ти давай не видумуй води, нам ще не...
Є!
Гай, то їду.
Вершник наш. На, візьми того легенько, не бійся, я буду тут. Не бійся, я буду ззаду йти, вона буде йти помалу. Ох, я помалу не, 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 не стражі і все, полегко. Тримай її постійно натяжку. Розвертай.
О, Боже. О, я, я,
О, полегко собі йде і все. Так кожен вечір привчаємо. Помаленьку, помаленьку. Я думаю, все буде.
я, я.
Все буде шиком.
Гай, та є.
Йде, йде, Дора, йде, не? Що?
За що ти толкнув?
У.
Чую, щось підтягне, а не повертає.
Все, газуй.
Є. Я. Я.
Є, мала.
Ай.
Давай, давай.
Йо! Юка!
Помаленьку, полегко. Хлопці хочуть це возити. Там вчити помаленьку най. Най се хлопці возять.
Йо! Їда, так. Дора!
Таке вийде у нас відео.
Я. Е, Буся вже, напевно, тому чотири години ходить.
Хто?
Бусю.
Вона й ходить, його така робота.
Я поїхав.
Добре. А ти дрова поскладав?
Я тут сюди.
Ну давай, ну, пару хвилин і приїдеш. Помалу, помалу і навчимо щось Дору. Розвертайся. Дора для нових підписчиків є такий жеребець Хілтон. То його дочка, він і зараз в Тернопільській області. Каріна вродила сестричку Дорину. Гарне лошадко по сіньору. Мама Дори.
Міш.
Вродилось гарне лошадко по сіньору.
Брррр. На. Б'я. Б'я. Б'я.
Ти на дорогу не їдь, бо нас там щось не настрашило. Такі то справи. То й готуємося помалу до, до святів Пасхи. Можна я ся провезу?
Сюда?
<laughs> Ні.
Ай. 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 Ай.
У. Ідора! Така вечірня прогулянка на Дорі під сідлом. Все по півгодинки повозимося. І потрошки, потрошки навчимо її їздити. Такі справи. Так що всіх з наступаючими святами Пасхи. Щастя, здоров'я, мирного неба. Всього доброго. Слава Україні! Будьте здорові!